Верховна Рада зайняла страусину позицію, сховалася заборону Російської православної церкви п'ятої колони в Україні ні в Вашингтоні, в Конгресі, в колах громадських ніхто навіть не піднімав питання щодо свободи віросповідання, свободи совісті в Україні. Ще раз наголошую, жодній українській церкві нічого не загрожує. Ми говоримо про адекватні дії, які пов'язані з питаннями національної безпеки, лише по відношенню до Російської православної церкви. Так, це саме тої церкви, яка в Україні має своїх представників з паспортами громадян Російської Федерації, які засуджені українськими судами за шпигунську і антидержавну діяльність. Це саме ті, хто здавали наших спецназівців, це саме.